Сир панір та його традиційний спосіб приготування. Давайте покажу. Ну, для цього нам потрібно молоко. Чим свіжіше, тим краще. Підігріваємо молоко до дев'яноста п'яти градусів. Вимірювати нічого не потрібно. Як тільки зверху молока утворилася пінна шубка, починаємо готувати. Далі нам потрібен лимон, а точніше його сік. Один сік лимона діє на три літри молока. Якщо ви бажаєте, щоб сир був солодкий, додайте просто туди трішечки цукру, але в рецепті його нема. Мабуть, цей лимон приїхав до нас з пустелі, тому що соку в ньому нема. Добре, що я купив два лимони. Коли на нашому молоці утворилась пінна шубка, починаємо його помішувати. І вливаємо лимонний сік, але обов'язково процідивши його. І продовжуємо помішувати. І через деякий час наше молоко починає збігатися. От тепер ми його виключаємо і кладемо в формочки. І в кінці кінців ми отримуємо ось такий дійсно натуральний домашній сир без жодної хімії. Ах, смачний. Далі кожен тут сам собі господар. Якщо ви додали цукор, то ви просто його так їсте, і він буде до кави просто бомбезний. Потім, якщо ви без, робили без цукру, можете знову таки його їсти. А якщо ви бажаєте, щоб він був у вас солоний, тому тоді готуєте розсіл з розрахунком на один літр води, одна столова ложка солі. І кладете сир туди приблизно на ніч. Потім зранку дістаєте, кладете його трішки обсохнути і можете його їсти. Можете його їсти, як звичайно, до кави, да? І можете з салатами, навіть на грилі його можна запікати, тому що він топитись не буде. От такий універсальний сир панір. Якщо хтось думає, що цей сир буде кислий, да, тому що там лимонний сік, то ви дуже сильно помиляєтесь. Не дивлячись на те, лимонний сік дав нам нотку горіхового присмаку, тому сир просто бомба.